Ми всі очікували, і люди, які працюють в сфері культури, да, що з початком широкомасштабного вторгнення цінності виживання вийдуть в першу чергу, да, і на перший план. Так воно і є, але разом з цим, окрім цінності виживання, ми бачимо колосальний інтерес до культури і створення нових витворів мистецтва. Мистецтво в нас просто вибухає з 22-го року, да, там, може, перші пару місяців було затишшя, а потім люди починають рефлексувати. І ми неочікувано для себе зрозуміли, що таке музеї. Музеї сховали свої колекції, вивезли свої колекції. Здається, що музей більше не працює, але люди все одно йдуть в музей. Тому що музеї дають виставки сучасного мистецтва, які відповідають на сучасні питання. І таким чином ми змогли відповісти на питання, що таке музей. Музей – це дуже важливе для людей місце, де вони знаходять сенс свого існування. І таким чином культура, виявилося, що культура не встала на 10-й план. Ну, за фінансуванням вона встала на 20-й план. Да? Але для людей, які проживають цей досвід, вона дуже важлива.